Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму каналі. І в цьому відео ми з вами поговоримо про документи, які потрібні для того, щоб працювати в провінції Альберта на позиції Early Childhood Educator. Власне кажучи, я працюю на цій позиції. За професією я вчитель англійської та іспанської мов. Отримала я освіту в Чехії, і як тільки здала свої екзамени, отримала диплом, зразу я переїхала до Канади. У мене насправді не було жодних сумнівів, що я буду якби змінювати свою професію, шукати щось нове. Ні, я знала, що я буду вчителькою. Але насправді едюкейтор – це не зовсім вчителька. Ну, так, я працюю з дітьми, так, я їх чомусь навчаю, але я працюю більш як вихователька. В основному едюкейтори – це люди, які працюють з дітьми поза шкільною програмою. Наприклад, я працюю в організації, яка надає послуги для дітей як продльонка. Ми зустрічаємо дітей до школи, тобто вони у нас проводять там час десь з 7 ранку. І ми їх зустрічаємо після школи, це як продльонка. Тут в Канаді такого немає розуміння, як продльонка, діти не залишаються в школі після уроків, не роблять їх домашні завдання і так далі. Хоча в Чехії, наприклад, це було, і там я працювала також трошки на продльонці, хоча там я працювала більше вчителькою, ніж вихователькою. Кому цікаво буде взагалі про те, де я працювала, як тут порівняти Чехію і Канаду, обов'язково напишіть, кому цікаво, я розповім. Повертаємося до едюкейторів. Щоб працювати на цій позиції, вам потрібно мати 4 документи. Перший і найобов'язковіший, найтерміновіший – це Open Work Permit, без якого ви, в принципі, не зможете знайти роботу. Після цього вам потрібно буде оформити police check ось такий. Це, по факту, документ, який ви отримуєте в поліції, який підтверджує, що ви ніде не були пов'язані з кримінальними якимись справами, також ніякого там дитячого насильства і це все таке, от таке саме страшне, що тільки можна уявити собі, що ви там ніде не замішані і у вас все окей, ви нормальна людина. Далі вам потрібно пройти курси по наданню першої допомоги. Як я його отримувала, і вся детальна інформація, всі корисні посилання є в цьому відео. Переходьте, кому цікаво, рекомендую. Я його проходила в Червоному Хресті. Курси в мене були 2 дні, я там була присутня, тобто це офлайн. Нам як розповідали інформацію, так і розвивали наші практичні навички. Вся детальна інформація, також я там ділюся питаннями, які в мене потім були в тесті. Далі Early Childhood Educator сертифікат. Це сертифікат, який людина отримує для того, щоб могти працювати з дітьми на позиції едюкейтора. Тут взагалі в Канаді, я так зрозуміла, люба професія, люба якась чинність, якщо це правильно говорити, ви повинні отримати сертифікат, що підтверджувало, що ви, да, ви знаєте, як то робити, що ви такий професіонал. А те, як я його отримувала, я писала в своєму Telegram-каналі, тому якщо вам цікаво, переходьте на Telegram-канал, можете там в пошуку написати Early Childhood Educator, прочитати цю всю інформацію, як то було в мене. Далі ми переходимо на етап, коли ви хочете працювати на цій позиції, ви вже впевнені, у вас є Open Work Permit. До речі, про те, як я його отримувала, у мене також є відео. Чекала я на нього достатньо довго, тому що медичний огляд я проходила в Канаді, а не до того, як я приїхала в Канаду. Тому хто його робив поза межами і ви приїжджаєте в Канаду, то як перший work permit, який ви отримуєте як листочок тут в аеропорті, то ви можете його вже отримати відкритим open, тому що у вас було пройдено. Одна поправочка, я неправильно сказала, не open. Він якби, да, open, але мається на увазі, він у нас у всіх open, тому що ми можемо працювати будь-де, ми не прив'язані ні до жодного контракту або роботодавця. Open я маю на увазі без обмежень, тому що коли я приїхала до Канади, мені видали Open Work Permit, в якому було внизу написано, що в мене є обмеження там, де робота з дітьми. Так от, коли у вас є Work Permit без обмежень, лише це один документ, ви вже можете почати шукати собі роботу. Я шукала на Indeed в основному, там я якби і знайшла. На це я потратила всього 2 тижні. Так що з усіх історій українців, які тут довго шукали роботу, мені дійсно пощастило. Ну і взагалі на позицію едюкейторів я постійно бачу на Indeed, що виставляють, шукають людей, які їм потрібні, тому ця позиція максимально актуальна, людей постійно шукають. Так що жіночки, які хочуть працювати з дітьми, <laughs> дуже непоганий варіант. Якщо у вас навіть є мінімальні знання англійської, ви з дітьми дуже швидко його вивчите, не переживайте. У вас є Open Work Permit, неважливо, яка у вас професія. Далі ви знайшли собі роботу, і після цього ви починаєте отримувати Early Childhood Educator. На деяких позиціях, коли ви будете шукати, ви побачите, що там вже вони хочуть, щоб ви мали цей сертифікат, хоча б мінімальний рівень 1. В мене була така ситуація, що мені дали півроку на те, щоб я його отримала. Тобто, по факту, ви маєте право легально працювати і без сертифікату, але не довгий період, максимум півроку. Цей сертифікат я в Телеграмі детально описувала, як його можна отримати, про кожний level з посиланнями, тому все там є. Повторюсь, тут лише те, що якщо як мінімум перший сертифікат ви можете отримати онлайн, пройшовши курси. Вони абсолютно безкоштовні в провінції Альберта. І взагалі ця вся інформація, це все про провінцію Альберта. А я абсолютно не знаю, як це все відбувається в інших провінціях Канади. Ви проходите курси, вони Можуть бути розтягнуті на 4, мабуть, місяці максимально, але при бажанні ви можете пройти їх і за місяць. Це все онлайн, і навчання, і здача, і все. І там навіть немає якби у вас ніяких онлайн занять, вам просто потрібно якби, всю інформацію прочитати, зробити якісь там тестики. І на базі цих тестиків ви отримуєте в кінці кінців свій сертифікат. Я цей курс не проходила, хоча в мене на даний момент є сертифікат 1. Як це відбулося? Так як я за професією вчитель, в мене є диплом, я просто відправила в ось цю організацію свій диплом на англійській мові, і вони мені відразу видали цей сертифікат. Якщо я хочу дістати собі на рівень вище, другий або третій, мені потрібно здати англійську мову. Я повинна їм прикласти сертифікат або CELPIP, або IELTS. Ось буквально вчора я здавала CELPIP, тому наступне відео в мене, мабуть, буде якраз про CELPIP, як я готувалася, що я можу там порадити. Сподіваюся, що все вийшло. І мінімальні оцінки по CELPIP у вас мають бути з усіх частин: reading, listening, speaking і writing. Всі повинні бути семірки. Подивимося, що в мене буде і як вони це все оцінять. Ну, коротше, коли я отримую свій сертифікат, я його знову відправлю в цю організацію, і тоді вони мені повинні дати або другий, або третій. Це вони вирішують, але, як я зрозуміла, в них є список спеціальностей, я би сказала. Це спеціальності, скільки ви там провчилися, це все про вищі навчальні заклади, про ваші спеціальності, яку ви отримали в вищому навчальному закладі. По цим критеріям, як я зрозуміла, мій диплом більш всього підходить вже на третій level. Третій level – це максимальний. До речі, навіщо ці взагалі сертифікат? Крім того, що вони потрібні для роботи, вони ще дають бонуси в вигляді top-up, це називається в Альберті, всім едюкейторам. В залежності від сертифікату, провінція кожного місяця дає надбавку. Якщо у вас перший сертифікат, то у вас там така сума, другий така, третій така. Мати третій сертифікат – це для всіх вигідно. Якщо у вас немає диплому у сфері навчання, у вас є друга можливість закінчити курси тут при університеті, якби це як підвищення кваліфікації, вони платні. Я знаю, що мої колеги проходять його як на заочній формі. В деяких, наприклад, були заняття після роботи, вони туди їхали, типу на шосту, на сьому, десь отак. Вони ще там, у них теж різні лекції, вони роблять завдання, в них практика і так далі. І після здачі цих курсів, після закінчення навчання, вони отримують цей сертифікат. Тобто ось такі є можливості. По факту вам потрібні лише ось ці чотири документи. Ось так їх можна отримати, як я розповіла. Це абсолютно не складно. Професія ця на даний момент потрібна. Постійно шукають едюкейторів, як я вже говорила. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Маленька така, <laughs> такий, як не знаю, як це сказати?
М.